Вітаю! Кожен з нас хотів би якомога довше залишатись молодим, енергійним, здоровим. Та думати про здоров'я ми починаємо лише тоді, коли його втрачаємо. Доти, доки наше тіло само підтримує себе здоровим, ми йому в цьому особливо не допомагаємо. Згодом відчуваємо перші ознаки наближення біди, втому, втрату функціональності, біль. Спочатку ми цьому особливої уваги не приділяємо, вважаючи ці явища випадковими. Пройде, а воно не проходить. І що тоді ми робимо? Звичайно ж, звертаємось до лікаря. А лікарі своє діло знають. Сучасна медицина диспонує описами десятків тисяч хворіб, їх проявів, як зовнішніх, так і глибинних, біохімічних процесів, які є тлом хвороби, змін, викликаних хворобою на тканинному та клітинному рівнях, і, відповідно, протоколами лікування цих хворіб. Нібито все просто. Головне правильно визначити всі симптоми, дати хворобі назву і вибрати адекватний протокол лікування. Локальний вплив на якусь систему органів чи тканин, чим і займається класичне лікування, не враховує найважливішого – того, що організм є цілісністю і стимуляція якихось окремих його частин може супроводжуватись появою проблем в інших частинах. Тобто десь лічимо, а десь і калічимо. А все тому, що сучасна європейська медицина, знаючи неймовірно багато про хвороби, майже не приділяє уваги запобіганню хворобам і тим більше зміцненню здоров'я. Європейська медицина розпочалась з розчленування мертвих тіл на окремі органи, поступово втрачаючи бачення цілісності організму. Лікарі вчились лікувати органи, з яких, як вони гадали, складається людина. Але погодьтесь, мертве тіло, його органи та клітини не є живою людиною. Давніх лікарів, навпаки, цікавили не стільки органи і клітини, скільки ті сили, які дають їм життя.
В результаті головною концепцією давньої китайської медицини стала концепція цілісності людського організму. Лікарі повинні лікувати людину, а не хвороби окремих органів. Біль та порушення функціональності будь-якого з органів чи ділянок тіла означає порушення функціональності цілісного організму, а цю цілісність організовує єдина для всього організму життєва сила – ци, присутність якої відрізняє живе від неживого. При цьому життєва енергія не є чимось статичним, вона постійно рухається, оскільки рух – це властивість життя, відсутність руху – це смерть. Рух енергії ци не є хаотичним, він підкоряється своїм законам. Знання цих законів та при необхідності вплив на них і є основою традиційної китайської медицини. Отже, в основі здоров'я є ідеальний зв'язок між усіма елементами цілісного організму, насамперед його клітин. А організм людини – це близько 100 трильйонів живих клітин, які взаємозв'язані між собою. І кожна клітина виконує в організмі свою роботу. Та найголовніше те, що всі ці клітини знаходяться в постійному зв'язку з іншими клітинами. Тому клітини, наприклад, печінки, не вироблятимуть більше ферментів, ніж потрібно організму на даний момент, а м'язові волокна не будуть скорочуватись без команди. Тепер давайте уявимо собі, що зв'язок між клітинами порушився. Клітини печінки не знають, скільки ферментів виробляти, а м'язи почнуть скорочуватись самі по собі. Інші клітини теж змушені будуть реагувати на ці зміни і, отримуючи хибні сигнали, теж збиватимуться з пантелику і починатимуть діяти на свій розсуд. Починається хвороба. І якщо негайно не відновити взаємозв'язок між клітинами, що б ми не робили, як би ми не лікували найбільш постраждалі локації, хвороба буде посилюватись. І якраз на це, при всій своїй обізнаності, європейська медицина вперто не хоче зважати.
А от китайська медицина це знає давно. Робота з меридіанами тіла, відновлення балансу енергії інь та ян, про які без перестанку говорять китайські лікарі, це і є намагання відновити в першу чергу цілісність організму, або, інакше кажучи, створити організму умови для самозцілення і самовідновлення. І нехай термінологія китайської медицини звучить для нашого європейського вуха незвично, сутності це не змінює. Лікування – це насамперед відновлення цілісності організму на клітинному рівні. І прийоми традиційної китайської і взагалі східної медицини спрямовані саме на це. Бо який сенс в тому, щоб прибирати симптоми, якщо головної проблеми не усунено? Якщо механізми самовідновлення не отримують необхідної для своєї роботи енергії, то яка з них користь? Отже, щоб отримати користь від лікування, треба в першу чергу відновити нормальну циркуляцію крові та енергії ЦИ в організмі. А якщо енергія ЦИ гармонійно циркулює в організмі, то дуже часто цього буває достатньо для повернення здоров'я. Давні лікарі знайшли спосіб, як це зробити. Річ в тім, що внутрішні провідні шляхи енергії ЦИ проєктуються на поверхню людського тіла. У європейських мовах ці проекції називаються енергетичними меридіанами, хоча оригінальну китайську назву було б набагато точніше перекласти як мережу каналів або навіть мережу річищ. При цьому слід пам'ятати, що меридіани не є анатомічними утвореннями, їх не можна побачити чи намацати. Це умовна лінія на поверхні тіла, яка з'єднує розташовані на ній біологічно активні точки, через які можна стимулювати або, навпаки, пригальмовувати обіг ЦИ в організмі. Втім, якщо меридіани є умовними лініями, то цього ніяк не скажеш про біологічно активні точки, на них розташовані.
Кількість біологічно активних точок на тілі людини налічується понад 6 сотень, і вичислити їх та знайти всіх – це ювелірна робота, яка потребує спеціального навчання і великого досвіду. Місячних курсів підвищення кваліфікації для цього явно замало, тому по-справжньому ефективних рефлексотерапевтів, що використовують цю методику, не так уже й багато. А крім того, подібне лікування потребує часу і наполегливості, чого багатьом пацієнтам просто бракує. Їм видається, що ковтати таблетки швидше і простіше. Що буде далі і чи допоможе це усунути головну проблему, тобто порушення енергетичного обігу, це питання другорядне. Та завдяки сучасним технологіям цей процес можна значно пришвидшити та спростити, не втрачаючи при цьому його ефективності, а може навіть і підвищити її. Це стосується біоенергетичної регуляції, мікрострумової рефлексотерапії. Під час сеансу біоенергетичної регуляції здійснюється спрямований вплив на біологічно активні точки, очищаються меридіани, відновлюється циркуляція ЦИ і крові, а також енергетичний баланс внутрішніх органів. Як наслідок, клітини нашого тіла знову отримують адекватне енергетичне підживлення і мають можливість повноцінно очищатися. Тобто прилад робить все те, що можна робити руками, тільки набагато швидше і ефективніше. Чому? Тому що біологічно активні точки стимулюються не через посередництво голок, припалювань чи мануальної терапії, як в традиційних методиках біоенергетичного впливу, а безпосередньо через електропровідні рукавички або спеціальні накладки, які перетворюють електричний струм в біоструми. Апарат біоенергетичної регуляції – це високотехнологічний прилад. Він абсолютно безпечний. Під час сеансу біорегуляції відбувається відновлення прохідності енергетичних каналів та усунення застійних явищ. А це, в свою чергу, веде до виведення токсинів, очищення крові та поліпшення кровообігу, а також до підвищення клітинної активності, зміцнення імунітету, самовідновлення організму та поліпшення обміну речовин, до регуляції ендокринної системи і, як результат, зниження маси тіла, регуляції вегетативної нервової системи, до поліпшення якості мислення та кількості здорового сну. Тому біоенергетична регуляція рекомендується при розладах нервової системи, таких як безсоння, нервове виснаження, запаморочення, шум в ухах чи хронічна втома, захворюваннях судин серця і головного мозку, захворюваннях шлунково-кишкового тракту, захворюваннях шийного, спинного та поперекового відділів хребта, захворюваннях суглобів, гінекологічних та урологічних захворюваннях та вирішення багатьох інших проблем, про які ви можете довідатись з відео на моєму каналі. Вчіться бути здоровими. Звісно, апарат біоенергетичної регуляції не є чарівною паличкою, проте можу обіцяти, що обнадійливі ефекти від його використання ви отримаєте уже після першого сеансу. А наразі дякую за увагу. Бажаю здоров'я!